А тепер поговоримо не лише про інформаційно-психологічний ефект від таких уражень, але й про те, про що писали два наші поважні генерали Залужний та Забродський у своїй публікації спільній на Укрінформі у вересні цього року, говорячи про майбутній перебіг кампанії воєнної проти Російської Федерації у 2023 році. Тоді йшлося про спроможності нашої армії, які були на той момент в 20 разів меншими, аніж спроможності Російської Федерації. Про що йшлося? Що Росія може діставати на територію до 2000 кілометрів, а це глибокий тил, включно там із Західною Україною, а Україна за наявних систем озброєння лише здатна цілити на там 100-150 кілометрів, тобто в 20 разів менші наші спроможності були. І з цієї статті випливало два висновки, дуже важливих. Перше, генерал Залужний стверджував, що росіянам в психологічному сенсі потрібно на них перенести відповідальність за їхні дії, за те, що робить їхня країна і їхнє військово-політичне командування на території інших держав, тому що ось така безкарність росіян, вона насамперед і є основою, підґрунтям для того, щоб вчинялися такі свавільні речі, як так звана спеціальна воєнна операція. Зараз, вочевидь, інформаційно-психологічний ефект буде досягнуто, коли росіяни будуть розуміти, що їхнє ППО не ідеальне, далеко не ідеальне, що прилітає щось, що в Україні є ось така чудо зброї і тому подібне. А ось є і інший ефект, і важлива цитата з цієї статті полягала в тому, що Залужний та Забродський стверджували, що допоки в Україні не буде покращення спроможностей, ну, відповідно, можливість доставати на більшу дальність об'єкти ворога, доти можна буде говорити, що війна триватиме довго. Зараз із появою таких можливостей і спроможностей фактично обернено пропорційно виникає ситуація, виникає припущення, що відтак війна може тривати не так довго, якби вона тривала ще за оцінками у вересні цього року. Відповідно, чи наявність такої зброї, таких безпілотників наближає нашу перемогу суттєво, як ви гадаєте?
Суттєво. Ба більше того, давайте, власне, про ядерну доктрину Російської Федерації, про що ви питали у попередньому, задавали попередньому питанні. Власне, дійсно, воно передбачається застосування тактичної ядерної зброї в моменті безпосереднього ведення військових дій на території Російської Федерації. Але давайте згадаємо, власне, консолідовану позицію країн Заходу з приводу можливого застосування Російської Федерації тактичної ядерної зброї. І, відповідна зміна риторики політичного керівництва Російської Федерації. Той самий Пєсков заявив про неможливість подібних сценаріїв.
Тому знов-таки говорити про те, що відповіддю на удари українських безпілотників буде нанесення тактичного удару ядерного по території України, вони є мінімальні. Це не більше, ніж елемент інформаційно-психологічних операцій російської сторони, щоб унеможливити проведення подібних операцій з боку, власне, українських спецслужб ЗСУ. Не більше того. Є чітка відповідь, власне, і застереження з боку Сполучених Штатів з приводу того, що Російській Федерації не варто виносити на загал навіть можливість подібних сценаріїв. Мовиться про превентивний ядерний удар по території України. Тобто на цьому ми можемо ставити крапку. Тепер відповідаю на ваше запитання щодо безпілотників. Так, це дуже серйозний елемент в тому числі, власне, в можливості української сторони щодо нанесення превентивних ударів по території Російської Федерації. Це повністю руйнує міф про недосяжність певних критичних об'єктів країни-окупанта в моменті їх ураження українською стороною. Себто, ота недоторканність, чи то, скажімо так, впевненість у своїй безкарності, вона зруйнована наочно. І, відповідно, це додасть певних балів українській стороні щодо можливості протистояння міжнародному тиску, а такий тиск здійснюється на політичне керівництво щодо так званих мирних перемовин з Російською Федерацією. Зауважте, не випадково сьогодні з'являється повідомлення західних інформагенцій з приводу неможливості проведення мирних перемовних процесів з Російською Федерацією. Це в унісон, власне, з нанесенням ударів по об'єктах стратегічних і об'єктах критичної інфраструктури на території Російської Федерації. Тобто мовиться про можливий примус вже не української сторони, а російської, до певних компромісів. А компроміси – це виведення російських військ з території України. Це зміна, я ще раз пояснюю, тактики і стратегії військового протистояння. І головне, ви знаєте, коли говорять про те, що у ЗСУ немає засобів ураження більше 150 кілометрів, ну, мовиться скорше про все про оперативно-тактичні комплекси «Точка У» з дальністю ураження 120 кілометрів ще радянської розробки. Тут варто згадати, що з 2016 року Збройні сили України мали би бути поставлені вітчизняні оперативно-тактичні комплекси «Грім-2» з дальністю ураження 300 кілометрів. Причому гроші на розробку цього проекту дала Саудівська Аравія, тобто навіть не з бюджету України. З 2016 року, тобто за часів попереднього президента, програма «Ракетний спис», яка би мала би стати гарантом недоторканності українських кордонів, вона була фактично згорнута.
Уявіть собі, ми би через 6 років, якщо б ця програма була реалізована, ми би не благали країни Заходу щодо надання нам атакмсів. За 6 років достатньо було можливості створити не один дивізіон оперативно-тактичних комплексів, щоб власна російська сторона ще подумала, чи варто реалізовувати плани щодо захоплення тих чи інших територій України. Дальність ураження «Грім-2» дозволяла тримати під вогневим контролем не тільки територію окупованого Криму, але й відповідно прикордонних районів Російської Федерації.